Отримати з однієї рослинки декілька – це чудово. Для цього ми живцюємо, вкорінюємо. Але якщо це робити неправильно, то маточну рослину можна втратити. Що не можна робити? Покажу на прикладі ось цього стаканчика. Це альпетунія Yellow Dark Center. Можна побачити, що вона має вже декілька е, гілочок, декілька пагонів, які можна зрізати. Так ось, ні в якому разі не можна зрізати все. Я буду зрізати ось тут тільки е, самі великі. Один, два, три. Ось цей також можна було б зрізати, він вже непоганий. Але я його чіпати не буду. Бо якщо ми зріжемо все, то ми порушимо нормальний вегетативний розвиток рослини. І ще одне таке важливе правило, такий нюанс, що рослина не має бути дуже сильно залита. Якщо ви бачите, що вона у вас дуже перелита, відкладіть живцювання, коли вона вже просохне. Що може трапитись? Ми обрізаємо гілочки, зменшуємо об'єм вегетативної маси, через які, через яку рослинка випаровує вологу. Їй просто не буде чим її вже випаровувати. Порушимо також цей баланс, і коренева просто там захлинеться. Ну, ось, в принципі, і все.